Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Клас, у якому я навчалася, мав букву В. Ми були відповідальними, винахідливими, веселими та впевнені, що здатні на велике. У нас завжди було безліч цікавих справ. На перерві ми грали у різні ігри, виходили гуляти на шкільне подвір'я. Після уроків готувалися до виступів на конкурсах. А у третьому класі взялася випускати шкільну газету. Ми об'єдналися у групи: кореспонденти, редактори, фотографи та дизайнери. Складали план кожного випуску, бігали на перервах брати інтерв'ю вчителів, а після уроків готували матеріали до випуску. І ще хочу розказати про одну дуже цікаву для багатьох справу, якою ми займалися на перервах. У нас була довга скакалка. Ми стрибали на ній всім гуртом. Той, з вини кого скакалка зупинялась, виходив, і гра продовжувалась, аж поки не залишалося двоє. Тут починалася супергра. Всі, хто вже вилетів, вболівали, кричали, підбадьорували, вболівали всім коридором. Грати приходили не тільки діти нашого класу, а й інші. Навіть з другого та третього поверху спускалися до нас на перший поверх пограти. Могли приєднуватися і одинадцятикласники. Одного разу з нами грав навіть наш завхоз. Підлога скрипіла і хиталась, але нам було дуже весело. Ми вміли заходити в скакалку по черзі, стрибати не тільки на двох ногах, а й на одній, стрибати на м'ячі або ще на одній скакалці всередині, з обручами, в присіді і навіть в порі лежачи.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.